Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент ТВ".
На війні загинуло двоє волинян. Д Т П у Луцьку. Водій «Тойота» збив двадцятитрирічну пішохідку. У Херсоні викрили групу коригувальників, які навели російську зброю на житлові будинки міста. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять третього жовтня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Трагічні новини надійшли з фронту в область. На війні загинув волинянин Григорій Мельник. Чоловік був родом із Локачинської громади. Не стало воїна під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине на Запоріжжі. Також на війні загинув і молодший сержант Віктор Войтко. Чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження був родом із села Серхів. Віктор був призваний на військову службу у травні дві тисячі двадцять другого року. Не стало воїна дванадцятого жовтня у Запорізькій області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині чоловік вчинив крадіжку. За даними правоохоронців, інцидент трапився вночі двадцятого жовтня у селі Оконськ, що на Маневиччині. Зловмисник проник у підсобне приміщення шістдесятивосьмирічного пенсіонера, звідки викрав мотокосу «Штіль» вартістю чотири тисячі гривень. Оперативники встановили, що кримінальне правопорушення скоїв раніше судимий тридцятивосьмирічний односелець заявника. Його затримали. Через Устилуг горе-бізнесмени намагалися провести брендовий італійський одяг та взуття під виглядом благодійної допомоги. За даними Держприкордонслужби, оглядова група направила на поглиблений огляд мікроавтобус «Мерседес», який повертався з-за кордону з гуманітарним вантажем. У результаті ретельної перевірки інспектори разом з оперативниками прикордонного загону виявили в багажному відділенні контрабандний товар. Інформація про нові куртки, футболки, штани, шорти, кросівки тощо загальною кількістю понад дві тисячі одиниць в товаросупровідних документах не значилася. Були в бусі і ящики з товарами гуманітарної допомоги. Щоправда, небагато. Виявлений товар встановленим порядком вилучили представники Держмитслужби. Ес бе у викрила у Луцьку шахрайський кол-центр, який виманював кошти в громадян. Як інформує відомство, кіберфахівці Служби безпеки заблокували у центрі Луцька шахраїв, які під виглядом інвестування у криптовалюти, цінні папери та інші активи привласнювали гроші громадян України та іноземців. Щомісяця ділки видурювали у людей до двох мільйонів гривень. Під час обшуків у приміщенні кол-центру виявлено банківські картки, Комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи із доказами незаконної діяльності. Нині за цим фактом триває досудове розслідування. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. У Луцьку на вулиці Рівненській сорокасемирічний водій «Тойота» збив двадцятитрирічну пішохідку, яка переходила дорогу по пішохідному переході. Як повідомили у поліції, Д Т П сталося двадцять першого жовтня близько вісімнадцятої години. Лучанку з травмами госпіталізували до реанімаційного відділення. На місці водія освідували, він тверезий. На місці водія освідували, він був тверезий. Автомобіль слідчі вилучили, триває розслідування. А вже двадцять другого жовтня у селі Шельвів Володимирського району п'ятдесятиоднорічний керманич ВАЗ збив велосипедиста, який рухався в попутному напрямку. шістдесятиоднорічного чоловіка також ушпиталили. І переходимо до всеукраїнських новин. Окупанти поцілили в об'єкт критичної інфраструктури на Донеччині. Як повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, це сталося ввечері двадцять другого жовтня. В результаті ворожої атаки постраждала одна із електростанцій ДТЕК, повідомили у телеграм-каналі компанії. Внаслідок обстрілу серйозно пошкоджено обладнання підприємства. Зазначають, що після припинення обстрілів енергетики розпочали ліквідацію їх наслідків. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також окупанти обстріляли село Дар'ївка в Херсонському районі. Як повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін, до лікарні доставили постраждалого сорокадев'ятирічного місцевого жителя. У чоловіка мінно-вибухова травма, травматична ампутація нижньої кінцівки та шок. Також російські війська атакували Бериславський район на Херсонщині. Унаслідок атаки двадцять третього жовтня поранені троє людей. По одному із сіл на Бериславщині росіяни скинули чотири авіабомби, унаслідок чого постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. У самому Бериславі росіяни скинули вибухівку з дрона. Від вибуху жінка отримала контузію. Пізніше в ОВА повідомили, що внаслідок цього удару також отримав контузію тридцятидев'ятирічний чоловік. Ес бе у ліквідувала корупційну схему в Північному міжобласному територіальному відділенні антимонопольного комітету. У результаті комплексних заходів у Києві затримано посадовця відділу досліджень та розслідувань цієї держустанови. Він вимагав хабарі з представників комерційних структур, щоб заплющити очі на виявлені у них порушення антимонопольного законодавства та не вживати щодо них адміністративних санкцій. Задокументовано, як держслужбовець обкладав даниною місцеву компанію, яка займається оптовою торгівлею хімічними засобами і технікою для очистки. За вісім тисяч доларів США посадовець обіцяв керівнику підприємства Вирішити питання про ненакладення на нього штрафів за порушення, виявлені у ході перевірки. Врешті чиновника взяли на гарячому. Нині йому повідомлено про підозру. Зловмиснику загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. На евакуацію із сектору Газу записалося триста тридцять сім українців. Однак насправді громадян України у цьому регіоні набагато більше – близько півтисячі. Як повідомив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук, не всі погодилися на виїзд. Ситуація дуже складна. Крім евакуації громадян України, посольство також допомагає вивезти із Гази громадян інших держав. Йдеться про громадян Молдови та Болгарії. Зазначимо, перший евакуаційний авіарейс із громадянами України вилетів із столиці Ізраїлю Тель-Авіва ще чотирнадцятого жовтня. На Буковині затримали депутата та його спільника. Чоловіки незаконно переправляли військовозобов'язаних через держкордон. Відомо, що в одному із населених пунктів правоохоронці затримали мікроавтобус. Окрім водія, в транспортному засобі перебували двоє пасажирів – усі громадяни України. Правоохоронці з'ясували, що водій автівки є депутатом однієї з районних рад та співорганізатором схеми незаконного переправлення чоловіків через державний кордон. Він та організатор схеми пообіцяли двом чоловікам переправити їх до Румунії поза пунктами пропуску за грошову винагороду в п'ять тисяч триста євро з кожного. Згодом головного організатора протиправної діяльності також затримали. Пізніше правоохоронці провели обшуки за двома адресами проживання фігурантів кримінального провадження, в результаті чого вилучили більше двадцяти тисяч євро та майже п'ять тисяч доларів, сім-картки, мобільні телефони, банківські картки та чорнові записи. Крім цього, у фігурантів вилучили два автомобілі. У Херсоні викрили групу коригувальників, які навели російську зброю на житлові будинки міста. Як повідомили У С Б У, організатором групи був колишній підприємець, який після захоплення міста перейшов на бік ворога. Він влаштувався майстром до створеної росіянами так званої Херсонської залізниці Росії. Після деокупації міста зрадник на деякий час заліг на дно. У липні дві тисячі двадцять третього року чоловік з власної ініціативи почав спілкуватися з представником Ер Еф з окупованого лівобережжя Херсонщини і отримав від нього завдання. За вказівкою ворога він створив групу інформаторів, до якої залучив двох проросійсько налаштованих жителів Херсона, зокрема рідну сестру та ще одного знайомого. Їх цікавили основні пункти базування та маршрути переміщення сил оборони у місті та на його околицях. Саме за їхніми координатами наприкінці вересня цього року окупанти вщент зруйнували в обласному центрі два приватних житлових будинки та ще п'ять пошкодили. Унаслідок ворожого обстрілу близько десяти мирних жителів отримали травми різного ступеня тяжкості.
Кабінет міністрів підтримав законопроєкт, який запроваджує фундаментальні зміни у вищій освіті. Зокрема, з наступного року в Україні можуть скасувати заочну форму навчання. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у телеграм-каналі. Україні потрібні освічені громадяни, тому відмовляємось від заочки з дві тисячі двадцять четвертого року. Заочна форма навчання – радянський рудимент освіти, зазначив Федоров. Він запевнив, що дистанційне навчання показало себе ефективніше. За його словами, студенти зможуть обирати, скільки вчитися та змінювати спеціальність після одного-двох років навчання. Як зазначив Федоров, цитуємо, у сімнадцять років суперскладно вибрати професію на все життя, тому даємо студентам більше часу та можливостей, щоб визначитися. Вступаєте на певну галузь, один-два роки вивчаєте спільні предмети, далі вибираєте конкретну спеціальність, яка до вподоби. Тепер законопроєкт має ухвалити Верховна Рада України. Далі переходимо до загальносвітових новин. Ізраїль скасує наземну операцію у секторі Гази, якщо Хамас звільнить усіх заручників і здасться. Про це сказав речник армії оборони Ізраїлю Джонатан Конрікус в інтерв'ю австралійському ей бі сі. Конрікус не відповів, чому наземне вторгнення відклали, і натомість заявив, що ізраїльські військові повністю ліквідують Хамас. Водночас американський канал сі ен ен із посиланням на джерела писав, що Білий дім тисне на Ізраїль, аби той відклав наземне вторгнення, щоб уможливити переговори про звільнення нових заручників. А прихильник Росії отримав на горіхи. Четверо депутатів опозиційної парламентської фракції «Моментум» у понеділок облили криваво-червоною фарбою паркан біля офісу прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Як пише «Європейська правда», про це політична сила повідомила у Фейсбуці. У заяві йдеться, що вони зробили це через те, що очільник уряду, цитуємо, в черговий раз зрадив і зневажив пам'ять героїв придушеної радянськими військами революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, роковини якої, зазначимо, відзначаються двадцять третього жовтня в Угорщині. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТІВІ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!